Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо здорову поставу, гнучке, мобільне, сильне тіло і найважливіше наше сонечко всередині. І так бувають часи, коли у нас немає часу. <laughs> 10-15 хвилин – це вже краще, ніж нуль, тому я сьогодні записую для вас таку зарядку на той момент, коли треба терміново прокинутись. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне, величезне дякую. Я дуже сильно ціную ваші коментарі, вашу підтримку фінансову, коли ви відправляєте свої дякую на Монобанку, коли ви розповідаєте про канал своїм друзям, коли ви ділитесь своїми враженнями і просто кажете мені дякую в коментарях. Я це дуже ціную, кожен коментар читаю. Лайки не ставлю, тому що сподіваюсь, що колись я дійду до того, що сяду і повідповідаю. От, але бачу все. Дякую. Все, полетіли, розпочинаємо, сідаємо з вами на стопи, збираємо п'ятки, носки разом, все робимо за власними можливостями і силами, орієнтуємось на себе. Прокручуємо таз за маківку, потягнулися догори. Якщо надто складно сидіти на стопах, сходимо в якийсь момент, заплющуємо очі і зараз налаштовуємося на час і заняття. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, хвиля чи квітка, будь-що. У кожного свій об'єкт, який з кожним вдихом стає все більше і більше, заповнюючи тіло зсередини. Глибокий вдих. Видих. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає світитись, тепліше, крутиться, розквітає і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих і видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню і розпочинаємо. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Підкручуємо наш куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулися від підлоги. Кішка, корова. Розпочинає роботу з нашою спиночкою. І ще з видихом витягнули спину догори, прес напружили, вдих, розкрили плечки, грудний відділ вниз, підборіддя вперед. І ще сильно А видих, округлили спиночку. Молодці. І вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. Нейтральне положення спинки. Виходимо в собаку мордою вниз. Перша собака мордою вниз. Якщо ви це робите зранку, вона відчувається особливо яскраво. Переходимо на праву ліву ножку, попередавати вагу. Шия довга, дивимось на стопи. Продавили грудний відділ, в пріоритеті рівна спина, куприк тягнеться до стелі, коліна можуть бути призігнуті. Глибокий вдих. І видих. Через високі полупальчики повертаємося повільно, повільно на підлогу. Відпускаємо коліна, сідаємо в позу дитини. Руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Чудово. Піднімаємося на 4 точки опори. Пальці рук розтопирені, відштовхуються від підлоги. Відірвали наші коліночка, вони під рівнем нашого пупка. Спина рівна, нейтральна позиція в спині, живіт підтягнутий. Права рука пішла догори. Прокрутили таз, потягнулися правою кистю до стелі, повернулися назад. Тримати баланс і стараємося живіт і спиночку тримати рівно. Вдих і на видих повернулись, поставили. І ще вдих, розкрили плечі. І видих поставили. І ще вдих. Активізуємо наше тіло і вже розпрацьовуємо лопатки, грудний відділ. І ще вдих, розкрили плечі. Молодці, видих. І ще вдих. І видих. Тримати вдих. Видих, чудово, вдих, видих, останні два рази по кожній сторони вдих, видих, і ще вдих, коліна під рівнем пупка, видих, і вдих, чудово, видих, і вдих. А видих, повернулися на 4 точки опори, виходимо в собаку мордою вниз, куприк до стелі, продавили знову наш грудний відділ, сильно, стопи зібрали разом, відірвали праву ножку, коліно до коліна, прокручуємо 2-3 рази в одну сторону нашим коліном, продавлюючи, продовжуючи грудний відділ до підлоги. І потім так само в іншу. Прокручуємо наші стегна, розігріваємо, включаємо сіднички, задню поверхню лівої ноги і відчуваємо яскраво, так і треба. Прекрасно. Широкий крок правою ногою вперед біля нашої правої стопи. Попружинили наші стегна трошечки вниз, Шия довга, спиночку витягнули і повернулися назад, собаку мордою вниз. Оп, продавили п'яточки. Стопи разом відірвали ліву стопу, коліно до коліна, продавили грудний відділ. Поїхали ліве коліно, малює велике коло. Стараємося виштовхнутися як можна далі. 2-3 оберта в одну сторону і в іншу. Так само стегна прокручуємо. Мобільність наших стегон розпрацьовуємо, особливо для тих, хто сидить весь день. Чудово, широкий крок з лівої сторони від нашої лівої ноги. Попружинити, вирівняти нашу спиночку. Шия довга. І повернулися в собаку мордою вниз, п'яточки продавили. Підходимо стопами до наших рук, натискаючи на килим. Повільно розкрутитися, хребець за хребцем, шия остання, roll-up. Супер, руки через сторони догори, глибоко вдих, потягнутися сильно. І видих відпустили. Прекрасно, поїхали стрибати, розганяти нашу лімфатичну систему, куди ж без неї. Прекрасний кишківник теж активізувати, допомагати нашому тілу працювати природньо. І ще дихаємо, пружинимо, пружинимо. Стає на вулиці вже прохолодно, я вам скажу. Я сподіваюся, я буду триматися на балконі як можна далі, щоб ми спостерігали красу осені позаду. Дихаємо, за маківку тягнемось догори. І ще стрибаємо, стрибаємо, маленькі стрибочки. Забула сказати, якщо треба, тримаємо груди, не терпимо дискомфорт. І ще молодці. 10, 9, 8, 7, чудово, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились, ручки через сторону догори, вдих. І вниз видих, стікаємо корпусом вниз, беремо себе за лікті, праве, ліве коліно по черзі, згинається шия, довго розслаблена. І повільно повертаємося назад. Чудово! Є. Ми зараз стопи розбираємо разом. Наша права рука, таз підкручений, ребра над тазом. Права рука пішла через великий оберт назад, розкрити плечі, подивитися, провести. Супер. Права рука продовжує велике коло, додаємо наші ноги, призгинаємо, вдих, далеко-далеко назад, видих. І ще вдих. І додаємо нашою правою ногою, крокуємо назад в широкий випад і опускаємо нашу праву ручку вниз. Ліва рука пішла по великому колу, вдих. І відпустили видих. І ще вдих. І видих. Тримаємо вдих.
Молодці, видих, переходимо нашими руками вперед, передаємо вагу тіла на передню нашу ногу. Задню ножку підняли догори, пружинимо 10, 9, 8, ліва призігнута, якщо необхідно, хто може вирівнює, 7, 6, чудово, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили праву ножку, розкрутились хребець за хребцем, догори поїхала наша ліва рука. Велике коло, витягуємо нашу руку з плеча, розкриваючи грудний відділ, проводжаємо підборіддям кисть. 1. І ще дихаємо сильно, прокрутитися. 2. Коліна призігнули, додаємо пружиночку в ногах. 3. Молодці. І ще вдих сильно, сильно. 4. І останній широкий крок лівою ногою назад разом з нашою ногою, рукою координуємо. Оп, виїхали назад, широкий випад. Поставили нашу ліву руку. Права рука пішла по великому оберту. Вдих. І видих. Чудово. І ще вдих. Розкрити плечі, подивитися, проводити кисть. Видих, останній вдих. І видих, поставили наші руки, перейшли на передню ножку, задню підняли, оп. І пружинимо 10, 9, і ще 8, молодці, 6, 7, пропустила, 5, 4, 3, 2, 1, відпустили і roll-up, хребець за хребцем, шия остання. Прекрасно, руки позаду збираємо наші, розкриваємо плечики сильно. Хто може і хоче, вивертає долоні від себе. Стопи на ширині тазу, трошки навіть ширше, і по діагоналі наші стопи коліна виходять. Поїхав грудний відділ вниз, разом з підборіддям тягнемо вперед підборіддя, грудний відділ вниз, сіли максимально низько. З видихом догори руки наші тягнуть округлена спиночка. Молодці. І ще вниз вдих. Сильно, сильно. І догори видих. Все тіло зараз як пружиночка. Вдих. Молодці, сідничками виштовхнути себе. Видих. Супер. І ще вдих. Вниз. Прогнута спина. Догори видих, розштовхуємо коліна і видих. І ще два рази вниз, вниз, якісно. І догори видих. Молодці, шия розслаблена. Останній сильно вдих. Супер. І видих. Руки, руки підняли нас. І відпустили. Струсили наші руки. Обіймаємо себе, кохаємо, обіймаємо, стукаємо по спині ще нашу бадьорість, викликаємо. Розкрити плечі сильно, розкрити грудний відділ, а таз під ребрами. Не забуваємо, дихаємо ще. Тримаємо пальчики рук, аж мають німіти, аж мають червоніти. Це нормально, це те, що нам зараз потрібно. Дихаємо ще 10, 9. По черзі права ліва рука догори міняється. 8, 7, чудово, 6, і ще 5, молодці, 4, оп, 3, дихаємо, 2 і 1. Струсили наші руки, прекрасно. Тепер перший варіант, ми тримаємось за щось поруч, за стінку, стіл, диван, без різниці. Другий варіант більш складний, тримаємо баланс, ніж за що не тримаємось. І у нас зараз будуть махи або батмани в сторону. При цьому таз розкриваємо, сіднички закрили, спиночка рівна. Або притримуємось, або тримаємо баланс. І поїхали кидати нашу ногу як можна вище. Це може бути от стілечки. Добре? Або трошки вище, на 90. Щоб тримати баланс, ми за маківку витягуємось. І поїхали. 1. Тримаємо. Оп, 2. Молодці ще. Оп, 3. Активуємо наші ноги. Спина рівна. 4. Руки тримаємо. І 5. І ще видих. 6. Молодці. І 7. Тримаємо. 8. І ще стопа натягнута. 9. Оп. 10. Поміняли на іншу сторону, поїхали відразу. 1. І ще оп, 2. За маківку догори. 3. Тримати спиночку рівно. 4. Молодці. Оп, 5. І ще видих. 6. Молодці. 7. Тримати. 8. І ще. 9. І 10. Струсили руки, струсили ноги. Підходимо вже всі разом точно до стіни. Ставимо руки трошечки ширше наших плеч, прокручуємо куприк до стелі. На видих продавити грудний відділ вниз. Аж до приємного хрусту, не до дискомфорту. З видихом продавили плечики. Куприк тягнеться до стелі, коліна можна вирівняти, можна залишити призігнутими. По черзі можна позгинати, потягнути відповідно ребро і плече трошечки нижче до підлоги. Тримаємо шию як продовження хребта. Не відпускаємо, не завалюємо її вниз. І ще з видихом продавили вниз. 5, 4, 3, молодці, 2, 1. Підкрутили куприк, хребець за хребцем, поїхали, округляємо спину, подали таз вперед через високі полупальці, пром'яти стопи добре. І про стопи не забуваємо, бо вони дуже недоотримують уваги у нас, коли ми не ходимо по землі, піску, траві, камінчикам і так далі. Пласка стопа стає, і зараз ще добре-добре пропрацювати. Якщо у вас є роли, м'ячики тенісні, скалки, прокатати стопу ще додатково після цього буде сказка, пісня. <laughs> Підходимо до нашої стіни, тримаємося або за стіну, або за стіл, диван, будь-що, що у вас є. Обов'язково. Зараз спину не нахиляти вперед, так, щоб, будь ласка, не травмувати себе. Відійшли так, щоб наша нога попереду Витягувались вперед і кидаємо батман назад. І повертаємось. Наші ноги трошки наче в третій позиції, ось так, трошки розкриті носки. Можна і ширше, але дивіться так, щоб ваші коліна, стопи направлені були в одну сторону. Поїхали назад. 1. Дихаємо. Оп, 2. Сильно вперед не нахилятись. 3. Сідничку включаємо. 4. Поперек не відпускаємо. 5. І ще 6. Молодці. 7. Тримати. Оп. 8. І ще видих. Оп. 9 і 10. Зафіксували позаду нашу ногу. Розкрите стегно. П'яточка тягнеться наче вбік. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер підкрутили нашу стопу опорну вперед разом з коліном. Округлили спиночку, праве коліно пішло до лоба, видих. І продавили високо догори нашу праву ногу назад. І ще округлили спиночку, коліно до лоба, видих. І продавили, витягнули в стелю. І ще третій, оп, молодці. І видих, стегна закриті. І ще 4, оп, молодці. Тримаємо опорну призігнуту. Видих, 5. Вище нашу ножку в стелю. Чудово. Видих, 6, округлили, продавили спиночку. І останній, оп, і видих, 7. Молодці. Відпустили. Можна пром'яти стопи, відпустити наші ножки, струсити. І поїхали так само до лівої ноги. Стопи трошечки розкрили, ребра розкрили, стегна розкрили. Позиція така викручена. Поїхала задня, ліва нога вперед і назад. Батмани. 1. І дихаємо. 2. І ще оп, 3. І 4. Молодці. 5. Оп, 6. І ще видих. 7. Чудово. 8. І ще 9. Оп, 10. Підкрутили. Перепрошую, позаду тримаємо. 10, 9, 8, пружинка, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо нашу праву стопу опорну разом з коліном вперед. Округлили спину, коліно пішло до лоба з видихом. І виштовхнули стопу ліву нагору. І 2. Видих, не поспішати, продавити вниз. Молодці, ще оп, видих, 3. Можна трошки далі відійти, щоб було можливість випрямити руки. І ще оп, і 4. Коліно опорне, пружини. І 5. Чудово. Призігнути опорне, тримати. І ще 6. Молодці, до кінця. Тримаємо ножичку. Останній видих. І 7.
Супер! Відпустили наші ножки, струсили. І я вас вітаю. Наші 15 хвилиночок пролетіли. Стопи ставимо разом. Таз підкрутили, ребра над тазом, руки через сторони догори, глибоко вдих. Заплющуємо очі, долоні до серця, видих. Кажемо собі величезне дякую. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю. Ми справились з нашою зарядкою. Хто може і хоче, будь ласка, ставте паузу в шавасану. Це теж класно, але я розумію, коли 15 хвилин зарядка, то іноді в житті 2-3 хвилини дуже критичні. Якщо є можливість, ляжте ще трошки в шавасані, полежте. І поки я з вами говорю, будь ласка, потягнути шию, плечики розкрили, в протилежну руку потягнули. Такий бонус плюс. <laughs> З видихом розслабити шию, можна очі заплющити. Я вам хочу сказати дякую всім, хто позаймався, довірився, хто залишив коментар. Вам окреме величезне дякую. Я дуже радію відчувати цей наш зв'язок і знати, що ви займаєтесь, знати, що вам подобається, знати, що виходить, що ні. Розповідайте, звідки ви, чим займаєтесь. Боже, мені так цікаво це знати, чесно. Тому розповідайте, не стісняйтесь, <laughs> не соромтесь. З видихом на іншу сторону. І якщо у вас є бажання подякувати канал, підтримати, можна на Монобанк, можна розповісти про цей канал друзям і поширювати україномовний контент. Я вважаю, що вас має ставати точно більше. Повертаємось назад, підборіддя вперед, на потилицю натисли трошечки з видихом, шию потягнули. І піднялись підборіддя догори, витягнули сильно-сильно. Як я вас трошки обхитрила, ще продовжила зарядку, але все. Відпускаю, бажаю класного-класного дня. Нехай все виходить. Ваше сонечко всередині сяє яскраво. Воно у вас точно є. Обіймаю, до зустрічі. Пока-пока!